Всім привіт! І перед тим, як я почну озвучувати для вас книгу, хочу дещо сказати. Якщо вам подобається цей канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а також нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А так, я починаю. Меган Макдоналд, Джуді Муді. Колаж про мене. Наступного дня після школи Стінг поспостерігав за тим, як Джуді закінчує свій колаж. «Майже готовий», – сказала Джуді. «Це на завтра. У тебе ще лишилася біл- біла пляма. Ось тут, біля малюнка зі щелепами», – показав Стінг. Джуді охайно приклеїла на порожнє місце руку ляльки зі своєї колекції. «Вже ні», – сказала вона. «Рука? Вона символізує той твій жарт?» – запитав Стінг. «Так, найсмішніша подія у моєму житті», – відповіла Джуді, посміхаючись. «Ти хочеш сказати, що розповіси всьому класу, що я думав, ніби хтось є у нашому туалеті? Стінгу, ти станеш знаменитим. А ти можеш змінити моє ім'я чи щось таке?» – запитав Стінг. «Чи щось таке», – сказала Джуді. Коли Джуді прокинулася наступного ранку, знову йшов дощ. Щось підказувало їй, що не варто чекати від п'ятниці доброго гумору. Поклади свій колаж у пакет для сміття. Тоді він не намочиться, запропонував тато, побачивши, що Джуді принесла його зі своєї кімнати. Тато, я не понесу свій колаж у сміттєвому пакеті. Чому ні? Ван Гог клав зоряну ніч у сміттєвий пакет? Думаю, ти не переконаєш Джуді, приєдналася до розмови мама. Сміттєвих пакетів на той час ще не придумали, не здавався тато. Якби у Ван Гога були сміттєві пакети, він був би настільки мудрим, що скористався б ними. Дорогенька, чому б тобі не поїхати автобусом, а тато занесе колаж у школу після того, як відведе Стінка до стоматолога? Запитала мама. Стінг сьогодні бере до школи жабуна, тож тато в будь-якому разі завезе його. Я хочу сама віднести колаж до школи, так я точно, так я точно знатиму, що з ним нічого не трапиться. А що з ним може трапитися? Запитала мама. Може початися торнадо, підключився до розмови Стінг, і вітер може вирвати його у тебе з рук, і він летітиме над автобусом. Ги-ги-ги, озвалася Джуді. Ти й так береш зі собою купу речей, нагадав їй тато. Джуді спакувала собі обід, татів білий халат, тож вона може вдягнутися як лікар, коли розповідатиме, розповідатиме про свій колаж. Маю краще почуваю, лікарську валізку, а також жменю смужок лейкопластиру.
Добре, нарешті погодилась вона. Тільки не помни нічого, не намочи, не забудь, що колаж має бути в школі до одинадцятої години і не дозволяй Стінкові торкатися його. Вона пекла брата своїм найпекучішим поглядом. Ми будемо обережні, сказав тато. Джуді поїхав на автобусі разом із Рокі, який відпрацював свій фокус і всото бризкає водою зі своєї чарівної монетки. Ну добре, у тебе гарно виходить, сказала Джуді, витираючи краплі води з обличчя. Рокі засміявся. Увесь ранок Джуді уявляла жахливі речі, які могли трапитися з її колажем. А раптом він упав в калюжу, коли тато відкривав дверцята автівки. А раптом Жабун виліз зі Стінкової кишені і надзюрив на колаж. А раптом почався ураган, як і казав Стінк. Уже одинадцята, а колажу все ще нема. Ніяких ознак Стінка чи тата. Джуді майже не слухала, що однокласник розповідав про свої колажі. Її погляд був прикутий до дверей класу. Джуді, хочеш бути наступною? Перелякав її запитанням пан Тод. Я б хотіла останню розповідати про, про свій колаж, відповіла Джуді. Френк, я б також хотів бути останнім, відгукнувся Френк після Джуді. Джуді подивилась на парту Френка. Де твій колаж? Запитала вона. Я не приніс його, тобто я його не закінчив. У мене досі немає клубу, прошепотів Френк. А де твій? Мій брат мав принести його, сказала Джуді. Вона знову глянула на двері. Там був Стінк. Він активно жестикулював, закликаючи її вийти в коридор. Стінк був блідий. Що не так? Запитала Джуді. Якщо я скажу тобі, сказав Стінк, ти будеш не в гуморі. Де він? Запитала Джуді. Ти впустив мій колаж у калюжу? Жабун надзюрив на нього? Ні, відповів Стінк. Не вгадала. Де він? Знову запитала Джуді. Тато в чоловічому туалеті. Сушить його. Джуді побігла до чоловічого туалету, штовхнула двері й зайшла. Скрізь валялися пожмакані паперові рушники. Тату? Джуді? Колаж зіпсовано? Дай я подивлюся. Тато простягнув їй колаж. У самісінькому центрі була фіолетова пляма розміром з млинець. Десь колекційну монету чи щось на зразок того. Якраз посередині колажу розплився фіолетовим озером велетенський трикутник. Що сталося? Закричала Джуді. Я пив сік з пакетика, сказав Стінк, стоячи позаду неї біля дверей, і торкнувся трубочкою цієї штуки. Вибач. Стінку, ти зіпсував його. Тату, як ти міг дозволити йому пити сік в машині? Дивися, все не так погано, сказав тато. Виглядає так, ніби пляма тут мала бути. Я поговорю з паном Тодом. Може, він дозволить перенести здачу колажу, і ми переробимо його на вихідних. Якось прикриємо пляму. Може, нам вдасться стерти її, вставив свої п'ять копійок Стінк, за допомогою велетенської гумки. Дай я подивлюся.
Джуді взяла колаж, навіть з фіолетовою плямою вона все ще могла побачити тропічні ліси з лікарем Джуді Муді у самісінькому центрі. Не відклеїлася також жодна смужка лейкопластеру. «Не переймайтеся», – сказала Джуді. «Не перейматися», – повторив тато. «Усе добре», – сказала Джуді. Принаймні він не літав над автобусом, гнаний торнадо. «Усе добре?» – перепитав Стінг. «Ти хочеш сказати, що не збираєшся запхати мені в ліжку гумову руку чи ще щось?» «Ні», – відповіла Джуді. Вона посміхнулася до свого братика, але це гарна ідея. Слухай, сонечко, я знаю, ти довго працювала, на, працювала над колажем. Ми якось тобі це відшкодуємо. Я знаю, що треба зробити. Стінку, дай мені, дай но, дай но мені свій е, чорний фломастер. Вони всі разом вийшли в коридор. Стінг випорпав фломастер з рюкзака. Джуді розклала колаж на підлозі, обвела чорним великим фіолетовий, чорним великий фіолетовий трикутник. «Ти що, куку?» – запитав Стінг. Тепер пляма ще помітніша. «Це якраз те, що я хотіла», – сказала Джуді. «Тепер виглядає так, ніби воно там і мало бути». «Я пишаюся тобою, доню», – сказав тато. «Тим, що ти вмієш прикрі дії перетворювати на хороші». «А що ще має бути?» – запитав Стінг. «Вірджинія», – відповіла Джуді, – «штат Покахонтас і Томаса Джеферсона, штат, де я живу». Лейкопластир та морозиво. Коли Джуді повернулася в клас, вона вдягнула свій лікарський халат, вийшла до кла... дошки і високо підняла свій колаж про мене. Вона стояла з гордо піднятою головою, так ніби її братик не зіпсував їй шедевра своїм соком. Вона старалася поводитися як людина, яка збирається стати лікарем і змінити світ на краще. Як людина, якій добрий гумор допомагає переживати неприємні події і перетворювати їх на хороші. Джуді розповіла про себе і свою сім'ю, про те, як Стінг продавав метеоритний пил, саме тому його уособлює жменя грязюки. Вона провела пальцем по контуру Вірджинії, щоб показати, де вона живе. Розповіла про Рокі, свого найкращого друга, і Френка, свого нового друга. Вона прикріпила куточку кришечкою від баночки з клейстером і пояснила класу, що Френк їв клейстер лише раз, бо побився об заклад. «А то щелепи?» – запитав Бред. «Та штука, що їсть жуків?» «Так», – відповіла Джуді. «Хоча в мене є кішка, щелепи – моя улюблениця. Коли я виросту і стану лікарем, хочу поїхати у тропічні ліси, досліджувати рідкісні рослини і шукати ліки від усіляких бридких хвороб». А Джуді показала на столик для піци, подарований пану Тодом, а також інші речі, які вона колекціонує, бо це її захоплення. Вона повідала класу, що я членом Ж Д клубу, але не можу розповісти, як це розшифровується. Це фотографія Стінга перед Білим домом, яку зробили батьки.
І Джуді пояснила, чому ця поїздка була найгіршою подією у її житті. Найбільше всім сподобалася та частина колажу, де до вирізаного з журналу унітазу була приклеєна рука ляльки. Тож Джуді розповіла всім про те, як найгірша подія перетворилася на найсмішнішу подію у її житті. «У вас є запитання?» – звернулась вона до класу. «А хто та стара пані?» – запитав Френк. Джуді розповіла про Елізабет Блеквелл, першу жінку-лікаря, і показала своє вміння. Зробила Рокі пов'язку на руку і забинтувала Френкове коліно. Вона витягла зі своєї валізки штучну кров, а потім показала нам Майі, як краще почуває, як користуватися лейкопластирем. Оце і все. Я Джуді Муді. «Чудова робота, Джуді», – сказав пан Тод. «Хтось хоче прокоментувати? Мені сподобалось, як ти намалювала Вірджинію посередині свого колажу, щоб показати, де ти живеш», – сказала Джесіка Фінч, замість того, щоб просто приклеїти фотографію свого будинку. «А мені найбільше сподобалися пластирі з тату», – додав Ділан. «У мене пухир. Можеш дати мені пластир? А в мене задирка, а я порізався папером. Мене вкусив комар». Незабаром усього класу були пластирі з тату. «Джуді Муді, ти рушій прогресу», – сказав пан Тод. «Я?» – перепитала Джуді. «Що ви маєте на увазі?» Пан Тод засміявся. «Я хотів сказати, що в тебе багата уява». У цих словах повністю розчинилися залишки п'ятничного поганого гумору, перетворивши п'ятницю на дуже гарний день. Але і це ще було не все. Коли Джуді йшла до автобуса, на неї там чекали мама і тато, щоб забрати їх зі Стінгом на морозиво в улюблену кав'ярню «Вересклива Мімі». «Я візьму те блакитне імлу тропічних лісів, яке ви завжди їсте». Стінг стрибав, притримуючи кишеню з жабою. «Твоїй учительці сподобався жабун?» – запитав брата Джуді. «Так, але вона ледь не стала членом клубу жаб'ячих дзюркунців», – відповів Стінг. Джуді розсміявся. «Мамо, тато, а можна Рокі та Френк підуть з нами?» «Чудова ідея», – відповіла мама. Сидячи на терасі верескливої Мімі, Джуді злизувала імлу тропічних лісів, яка прикривала й улюблене морозиво – шоколадну грязюку. Джуді Муді була в найкращому гуморі. Стінг витяг жабуна з-за кишені і посадив на столик. Жабун пострибав до блакитної крапельки, яка впала з морозива Рокі. «Жабунові подобається імла тропічних лісів», – вигукнув Рокі. «Слухай, Френку, коли ти збираєшся закінчити свій колаж?» – запитала Джуді. «Пан Тод сказав, що я можу принести його в понеділок. То ти ще не завершив його?» – спитав Рокі. «У мене все ще немає ніякого клубу. У словнику пишуть, що клуб – це троє або більше людей».
Джуді подивилася на Рокі, Рокі подивився на Стінка, Стінк подивився на Джуді, і всі троє подивилися на Френка. Якщо ти просто зараз візьмеш в руки жабуна, можеш стати членом клубу, сказала Джуді. Справді? Справді, сказали хором Джуді та Рокі. Френк наморщив нос, наморщив носа. Я не розумію. Рокі засміявся. Зрозумієш. Френк взяв жабуна однією рукою. Обома руками, сказала Джуді. Отак, показав Рукі, Рокі, складаючи човником долоні. Потримай його лише хвилинку, сказав Стінк. Я все ще нічого не розумію, бідкався Френк. О, повір, ти зрозумієш, запевнив його Джуді, Рокі та Стінк. За мить після того Френк відчув щось тепле і вогке на своїх долонях. Він скосив очі, і друзі попадали на землю від сміху. Ось так. На цьому і закінчується така весела перша книга про Джуді Муді. Надіюсь, що вона вам сподобалась. Незабаром чекайте вже другу частину. А з вами знову я. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і також не, не забуваємо нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А так це все. Всім па-па!